Вітаю! Мене звати Марина Гончарук. Я засновниця та власниця мережі дитячий клуб SKILLS, чотири локації у Києві. За покликанням та за освітою я вчителька. Я обожнюю справу, обожнюю те, чим я займаюся. І насправді SKILLS – це проєкт від душі і для душі. Але будь-який бізнес, погодьтеся, повинен бути прибутковим і повинен все-таки приносити якісь фінансові задоволення. О, незважаючи на всю експертність в педагогіці, на численні освіти, підвищення кваліфікації, у мене не було вектору, у мене не було масштабного бачення, глобального мислення і е, такого, знаєте, підприємницького бачення свого продукту. І це все мені дав Юрій Лященко і Вектор. Спасибі, друзі, вам за це. Юрій не тільки топовий спікер, е, безперечно, компетентний, дуже кваліфікований ментор. Юрій ще гарна людина. І, знаєте, можна відзняти курс, можна продати дві консультації, а там далі, як по шаблону, пройшов і роби вже там, знаєте, із розряду там боїшся, не бійся. Вектор – це зовсім про інше. Вектор – це ком'юніті, Вектор – це родина, Вектор – це твої друзі, Вектор – це зв'язки, це комунікації, це конкретні відповіді на твої конкретні запитання. І я думала, що у мене є от якісь там особливі проблеми, що там у всіх якісь успішні бізнеси, а я трошки там не дотягую, і, можливо, є якісь у мене незнання фінансів, я не вмію рахувати. Воно мені взагалі, ну, якби не те, що неважливо мені було, скільки я заробляю, але ж насправді потрібно все прораховувати, потрібно бути в темі. І ось цю підтримку, не шаблонне мислення, не шаблонне навчання, конкретні відповіді, конкретні телефони людей, які можуть тобі допомогти, дає Вектор. Я дуже ціную такий підхід, тому що це насправді особистісний підхід, це підхід індивідуальний. І скільки у Юрія досвіду роботи з підприємцями, такого колосального досвіду я не зустрічала, не бачила ніде. Це відчувається, тому що е, тільки ти починаєш розказувати про те, що тебе турбує, про свою проблему, з чим ти стикнувся, е, вже всі посміхаються, вже всі тебе розуміють і вже всі знають відповідь на твоє запитання. І ти сидиш і думаєш, ага, ага, як можна, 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 і тобі приходить відповідь ось прямо, ну знаєте, як інсайтами такими. Тому е, всі, хто потребує підтримки бізнесу, всі, хто не впевнений, всі, хто, можливо, думає, що він класний професіонал своєї справи у своєму питанні, але не дуже компетентний у підприємництві, не може порахувати бізнес-модель або не може фінансову модель скласти, чи ви не бачите, на яких продуктах у своєму бізнесі ви заробляєте, вам на Вектор.
Друзі, спасибі за м, таку, знаєте, частинку життя, е, яку ви супроводжуєте. Я точно у векторі надовго, бо це дає суперову віддачу. До речі, я казала, я закрила точку Б плюс. Я взагалі не знала, скільки я заробляю. По-перше, я порахувала це, а по-друге, я дійсно зрозуміла, що я можу валити потужніше набагато. І ці всі цифри, зараз Юрій сміється з них, тому що вони ще не достатньо великі, але у мене великий потенціал. Тепер я це знаю точно. І тепер я поставила собі цілі і знаю, до яких я буду йти вершин. І що саме цінне, я точно знаю, що це можливо.